Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я вже відео не знімав за наших курочок. Уже я подивився по Ютубу, то 8 днів, як не знімав відео. Думаю, нужно вам зняти відео за наших курочок, показати, як вони несуться, як вони почувають себе. Несуться вони за останнє время, даже сьогодні хорошо знесли. Ну, конечно, покажу вам за предыдущі 2 дні, за цей місяць, скільки вони знесли. А так, за той місяць я ще не підрахував, скільки вони знесли яєчок. Уже листок від забрав, але ще не рахував. Сьогодні ми в них вичистили, то у них чистенько, хорошо щось. Да, перепелка, чистенько у вас. Ще ми їх сьогодні не кормили, ні курочок, ні перепелів. То у них пусто. Ні, ну трошки там є, а в тих я дивився пусто. Зараз відео для вас зніму та будемо правитися в них. Водичку їм доливати. Ми раз у 2 дні доливаємо водичку їм. Якраз тих баклажок, що в них є, на 2 дні хватає. Ну, комусь може і на більше хватає, але так в основному на 2 дні. Тільки що лампочку вже красною включив, цілий день була виключена. Думаю, на вечір включу. День сонечко світило, то в них тут тепленько було. Знову там посадив сьогодні ще одну на карантин курочку, бо її почали розкльовувати бочок. Ось вона. Вон, бачите, бочок красний. О, вона ще яєчко знесла. Ну, зараз я паузу поставлю та заберу яєчко. Так, яєчко в неї я забрав, бо вона, бачите, трошки агресивна. То прийшлося паузу поставити, щоб яєчко забрати. Так, закриємо зараз неї, щоб вона не возмущалась. А так хай пару днів посидить, і треба вже брудер готувати. Бо скоро у нас вилупляться перепелки маленькі, то вже нужен буде брудер для них.
Так, ось це наші молодки. Ну як молодки, перепелки. 3 місяці їм. Може, трошки більше. Ну, як кажуть, повних 3 місяці є. Несуться хорошо. Не знаю, скільки вони тут, 26 яєчок сьогодні несуть, чи скільки. Вчора 27 було, позавчора теж 27. Ці вже мало несуться яєць, бо їх там мало осталося, мабуть, до 10 штучок. Так, покажу, скільки наші курочки. Ось перепелки ці 7 штук знесли яєчок. Домінанти, звісно, хорошо сьогодні знесли. 9 яєчок із 13 курочок. Декаб Уайт 4 яйця із 9 курочок. Домінанти, ой, то есть Ломан Браун 2 яйця із 3 курочок. А молодки, звісно, нас сьогодні порадували. Хорошо знесли. Аж 19 яєчок із 20 курочок. Це там виходить скільки там? 95% чи більше, ну то порахуєте. Десь 95. І ті, що постарші Ломан Сенді, то знесли 90%. То вони, звісно, нас усі порадували. Особливо Ломан Сенді, бачите, що молодші, що старші, дуже добре несуться. 90, коли 85%. Зараз покажу, скільки вони вчора і позавчора несли. Зараз листок візьму. Так, ось де залютий, я вже завів листок. Вчора домінанти 7, позавчора 5. Декаб Уайт 3, 3, Ломан Сенді. Це ті, що старші. Вчора теж 9 і сьогодні 9. Позавчора 8. Ломан Браун вчора теж 2. І аж позавчора 1. І молодки Ломан Сенді. Вчора 18, це 90% і 17 позавчора. Разом, вон, бачите, 34, 39. А сьогодні, виходить, аж 43 яєчка разом курочки наші знесли. Ну, перепели я вже запишу їх в місті, бо Бо цих скоро буду вже убирати повністю на цій неділі. То всього вони, виходить, знесли 33 яєчка сьогодні. Ну, а вчора і позавчора по 34. Отакий маленький у мене сьогодні получився відеообзор нашого птичника. Скоро будуть лупитися перепелки днів через 4-5. Так що буду вам відео знімати, як будуть лупитися. Оставайтесь на нашому каналі, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.